А мене де ж ти йдеш? Де ти йдеш?
Все. Все, і лишіть нас в спокої.
А, а, де, а де ти йдеш, Монь?
Вони ліндяї йдуть спати. Нас тусовка.
Гуляти.
Гуляти?
Ой.
Ну давайте, щастя, здоров'я вам всіх, всіх благ.
Що то у вас тут таке?
В тапках йду.
Та...
А, ну так теж нормально, взуйтеся до дитини.
А, йо, я не можу. Давай, давай.
Ти давай не можи, поприбирати тут все.
Я напевно, я навіть.
Їсти, їсти зварити, речі випрати.
Та я, я. Добре, добре, як скажете.
Дитину стріпай.
Стріпай, стріпай. Моє золото. Одне або друге, але йде з королевою. Може би й не хотіла вже йти, але сказала, що йде, мусить йти.
Пока.
Пока. А ти, Макс, що?
Нічого.
Чилиш?
Вони вже пішли?
Так.
Все.
<laughs>
Коли не прийдеш?
Що?
Коли не прийдеш?
Я не знаю. Я в номері, так що можеш поспати трохи.
Ти вже басейн відкрили.
Ну, то зараз підемо.
Ну, то давай, сонце.
Давай, давай. Ну, я вам, кавалерка, скажу тако. Діти біля мене, йдемо на басейн. Галинка, як завжди, цілу торбу напакувала смаколиків, фруктів їм. Ну, а вони пльонтаються ззаді за мною. Ну, Макс вже сьогодні дзигає Моніку, як ніколи. То панамку забере, то ще... Що? О, дивіться, міська йде. Мі- міська йде, міська йде. Ні, Макс? Міська йде. Ну, бачите, кропи вар'ята. Вже стійте мені знимку, треба мені відео, треба. Чесне слово, вже, вже дістала тими знимками, тим відео. Ми з Максимом любимо відпочивати, щоб нас ніхто не дьоргав.
Ідіть сюди, діти мої.
Маєш Максима, іди собі з Максимом.
Камон, зай.
Дивіться, бачите, отако, отак завжди відео треба, фото треба. Дивіться, дивіться.
Поняли, кривляйтеся і випендрюйтеся.
Видите, видите, видите?
Пішли. Пішли.
А ви кажете.
Галя в сторону.
Та я, я.
Може. Може.
Отам там.
Така файна, тобі вже сорок два роки.
<laughs> Ти така, ти така файна, тобі вже сорок два роки.
Тримай тако. Ну, розстаршився.
Ну, все рівно файно.
Все рівно файна? Та то рідна, ні?
сорок два як тридцять.
сорок два як тридцять? Вже не листися, те прошу.
Монічка, ну на мене. Ти не заздрити.
Та ясно.
Моніка, що з волоссям?
То таке розпелехане.
Давай.
Давай, давай в чергу, Макс, тебе помощу це.
Ну,
Він не хоче.
Він не хоче, щоб потім не було. А ну тако беремо, щоб чоло треба.
Зараз тобі дасть.
І можеш потримати мені таку зверху, будь ласка?
Тримай, дитину. Ти, Максюшка? Ми, ми зараз йдемо коктейлі пити, правда?
щоб не згоріти.
Ти будеш якийсь смачний?
То від загару? Так.
Так.
Але я чуть-чуть мене. Має прям капельку.
Наші кавалерка діти горять на сонці. Це вообще. Ця помастила? Ця помастила, так? Дика ти красуня. Можеш навіть ниряти в тій панамці, добре? Але перше йдемо по коктейлі.
Та вона швидко висохне.
Та ясно. Йдемо по коктейлі, Моніка.
Зараз зачекаємо.
Моніка сьогодні плаває в футболочці, тому що вона дуже загоріла.
У мене плечі дуже сильно згоріли.
Дуже сильно обгоріла, каже. Дають. Будеш кавусю? Я кавалерка, дай мені. Кавалерка, ви розумієте, я мусила в неї браслет забрати.
Стань сюди, стань сюди.
Я мусила в ка- в королеви браслет забрати. Вона вчора так гуляла.
Бо вона вирішила, ні, ні, бо вона вирішила все тепер на свій рахунок. Але так дивно, чомусь, коли я розраховувалася, то вона свій браслет не сунула, вона мій пропікала. Але я роблю шахер-махер, я потім той браслет пустий заберу собі, а з цінами їй.
А її... Так. Але розумієте, тут просто я вчора, як почула, королева сказала, що якщо браслет загубимо, штраф п'ять тисяч. Я нині на ресепшені сказала, дайте нам один браслет, ага, один браслет і більше не давайте. А вони кажуть, та як? А я кажу, ні, ні, давайте.
А ти що? Ти що не слухав, ти не спав?
Давайте один, кажу, і хватай. Кажу, ну давайте вам два там. Дали два і кажуть, а я кажу, їй не давайте, кажу, на кредит оформила, би поїхати сюди відпочивати.
<laughs> Ну-ка.
Але знаєте, кавалерка, мене одне тіше, що я навіть виплітаю різні дурниці, я людям так настрій піднімаю.
Кому? Що він казав?
Десь там заходили, а я до них кажу, чекайте, ще до вас прийду. Кажу, вона кредит оформила, а гуляє ту на широку ногу, яка дасть спокій. А що то вчора каре, ти ні? Файно було?
Дуже.
Файно, так? Я ще про каре вернуся, але вже вдома.
А може йдемо по коктейліси?
За твоє каре.
Йдемо по коктейліси.
Йдемо по коктейлі. Вона вже по... Дивіться, що робить. Дивіться, як відбувається фотографія.
Може, фото? Так. Може, фото?
Юра.
Моніка в басейні і каже до мене: Галя, зніми, швиденько зніми. Але я ще не зняла, ти вже скочила. Зараз вам покажу, як вона плава. Давай! Дивіться. Давай! Бачите? Полізла сама в басейн, не боїться. Давай! Один! Молодець! Кашки та нема. Лапай! <laughs> Лапай! Лапай! <laughs> Ну давай! Так, то кавалерка, кавалерка, як я вже говорила, королевиним королевам, пийте алоє вера і будете ходити нормально в виходок і не будете запухати.
Скакай, скакай.
Ну, Моніка, шоу показує. Да! Молодець! Молодець! Курочка була.
Галя, відстань від неї.
А трошки дуже довго, так, трошки дуже довго думаю.
Та як ти.
Так, так <laughs> видно, що родина.
Не чехляю.
Не розчехляй. Або
Зараз поїм і піду зараз на тебе.
та то все, то Арсен, то вона піде, все, Арсен, то буде, все, то все.
Все, Галя, не махай руками.
Все, все!
Ну тут точно, Моніка, вона точно так робить.
Все, Арсен буде, де Арсен, де мій Арсен, де він є, все. Дитини паніка, бо Арсена не видно на горизонті. Ти каже, най поки ти їш, би він стояв і махав руками.
<laughs> Плаває, каже.
І я тут, а ти там <laughs> сідай, поки. Позвони до нього.
Телефон номер.
А, в мене теж його номера нема. Треба собі позаписувати.
Телефон номері.
Телефон номер? Ну, то ти, бо ти є чемна дитина. Бачиш, Ірині, тьоті Іри діти взяли всі телефони, а ти телефон лишила в номері, бо ти є чемна дитина.
Ти не підлизуйся до неї.
І ти заслужила сьогодні навіть кукурузу, тьотя Свята таку. Любиш кукурузу? Не любиш? Любиш, любиш. Ти просто не знаєш, що ти любиш. Та й таке, кавалерка, чекаємо е, цей, чекаємо обіда. Я вже думаю, що коли вона виключить той телефон, я вже всі видихала, вже не знаю, що далі плести. А вона далі тримає та й тримає. Смачного, Моніка.
Дякую.
Як розсіл?
Смачний.
Смачний. Ну і ми також їмо салат, е, суп дня з брокколі, дуже смачний, піца, кукуруза.
М.
Ну, я вам скажу, також ще хумус з'їли з королевою чабатою. Їсти не хотіли, але тут таке все смачне, що тут просто залітає.
Нагуляли апетит.
Нагуляли апетит і так їмо, і так смачно, кавалерка, не можу вам передати. Так що зараз вже вечеряємо, вечеряти більше не будемо ми.
Ти зараз попробуєш кукурудзу,
А ти будеш? На, потримай, хочу попробувати кукурудзу.
ти припухнеш. Кукурудза така просто.
М-м-м.
Mm-hmm.
Смачно?
Скажи.
Угу. Пробуй.
Будеш?
Давай.
На з цієї сторони.
А сіль?
Що? Там не треба.
Не треба
Я сіль з кукурудзою.
Добре, попробуй так. Давай, бо ти вже, бідна, не знаєш, що ти їсти, чи кукурудзу, чи діпи.
М.
Реально дуже смачно. Правда? Та кусай файно, що то за кусання? М-м, став біля себе, зараз дам сіль. Ясно.
Я не дуже люблю.
Та я поняла.
Лидою ліпший друг.
Ну, а того, як мабой, мабой.
Бабой.
Що то означає, мабой?
Мій бро, мабой, коротше, ми матюкалися інакше.
Переведи. Да, це не мата.
А тут, а тут завізуалізовано, знаєш?
То не мати?
Типа, то мат є, Моніка?
Мабой.
Що, що?
Come on, my boy.
То ти матюкаєшся зараз? Я беру ремінь.
<laughs>
Артем, вона матюкнулась? Ні? Добре. Можеш до цьотки говорити таке, якщо хочеш, то говори.
А ну, скажіть, скажіть Ірі ще пару слів.
А ну ще щось таке.
Come on, my boy.
Мон мабой.
Ну.
Come on, my boy.
Я знаю Мон Паріс духи, а Мон Мабой
Те Мон Паріс, то не то.
Чи надо?
парфуми то я чула.
То вона знає. А ще є друге якесь слово, крім чинази.
Яке нове зараз?
СПС.
Що?
Це писи то було, то
Та в неї все С П С, С П Д, С П О.
спасибі.
А як хресна буде скорочено? А?
Л, е, лихи.
Лихе, та файно.
Ліпше хресна.
Лихе, ліпша хресна.
А ти О, ти ще, ні, ти, ти О, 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 ти букву О загубила.
Добре, а лох як буде? Кажу лох, лох. А лох як буде скорочено?
Ні.
Лихи. Я хресна. Я хресна буде.
Ліпше хресна.
Лох, лох скорочено буде хресна.
Ні.
Моніка, я з тобою не можу, я тобі серйозно.
Ну, лихи, ліпше хресна.
Ти знаєш що, кавалерка подивиться і подумає, що ти нічого, ми тобі їсти не даємо, що ти якісь від піци шкірку гризеш. Кавалерка, дивіться, не хоче їсти. Шкірки пообтинала, не хоче їсти.
То я мушу доїдати.
Та, а ти їж, цьотка, ви їжте, бо вам скільки років цьоці? Скільки цьоці вчора було років?
Вчора скільки ви святкували?
То все.
Моніка, не перегибай, бо я вже не буду тобі файною тіткою. Я ще вже взлю на те.
сорок два, ти що, забула за ніч?
Вчора мені так приплі... приплітала двадцять п'ять, двадцять п'ять, сорок чотири.
<laughs> Розказ. А нині вже сорок чотири.
Дякую.
Я просто приколістка.
Вона про... Що, що? Ти приколіст?
Насправді двадцять шість.
Вона просто приколістка.
двадцять. двадцять шість. Ну, словом, знаєте, кавалерка вам скаже, коли Моніка і я, нам не скучно нікому.
А двадцять п'ять.
Правда, Іринка? Правда? Тобі весело?
Мені з тобою дуже.
Та, ну дякую тобі. А діточкам твоїм?
Я то гострики лікую, то ще щось.
А, <laughs> я вмію.
То я членів вивчаю ради.
А там ще одна статуя член нації.
Ну, ви?
Е, Моніка вже статуї звертає на увагу, всі пам'ятники читає. Але ти нині одну прочитала.
Там вже два члени.
Що?
Там вже два члени.
Вже два є, та? Ну, ще буде, <laughs> вже два.
Там вже два члени.
Нині перейде всі по території, вже пошукають. Їх то багато, я так поняла.
Я так розумію, що один той самий член.
Та напевно, член партії, всюди член партії.
Мам,
Все, давай. Давай. Молодець.
тепер ниряю, фонтаном відео.
Клас. Давай. Каже кавалерка, давай, я кажу, виходи, вона каже, зніми, як я ниряю, як я скачу. Яка добра. Давай. Клас! Ура!
Дивись ще.
Та ти казала на два рази.
Зараз.
Супер! Пані.
Дивись, дивись. Дивись.
Давай, давай. Дивлюсь, дивлюсь. Обережно будь. Супер!
Дивись.
Виходи.
Дивись, дивись.
Так, ми тут гуляємо і е, зустріли, тут є слово Майя. І на, їм треба букву Х, їм треба написати Х, Я.
Моя. Отакого.
І руку.
Отакого ставай.
Ні, вона нехай тако стає, бо вона не стане.
Ні, я. Такого слушай.
А тут тітка ще мізва.
Ти не знаєш, як я виглядаю.
Отакого, дивись, став такого. Руки поставь, голову поставь.
О! О!
На, на ще.
Я краще знаю.
Вставай. А то що таке?
Що це я. Так ви?
То не, то не я.
Ну та давайте, ну та скільки будемо робити, Майя?
То не я, встаньте, встаньте, я показав.
Та ні.
Як ні, то не є я.
Ти вставай, як ти хочеш.
Вставай.
Іди на хи, лиши її в спокою. Вона, вона з Арсенчиком тільки бавиться. Ставай хи. Неправильно, отако.
Руки вверх.
Що то за хи таке? То що якесь курва роздойма яка?
Рівно руки.
Х, а тепер А, хто малює А?
Руки рівно, рівно руки. Ширше надо.
То що таке, Галя?
Ні, а тако до міста не хватає.
То А?
Я, я.
Це я.
О, руки отако рівно, це що? Як уже.
То ви по-англійськи пишете чи по якому?
В іншу сторону, далі сторона, три сторони, сюди.
Хай, то ви хая по якому? Ти А давай роби.
Я
Ха, <laughs> я. Майя. Ну, щось, щось типу, ви зрозуміли.
Все, можна йти?
Чекайте, стояти. Мамуся дзвонить, стояти, стояти! Ще вам знимку зроблю. Все.
Що ми робимо?
А ти стій.
Плечі, плечі.
Ти що, ненормальна? Ти що?
Коника, давай!
Ти що, дур?
Давай йди!
Включати? Та включи.
Та вже давно треба було. Давай.
Ти той кабан залізь!
О, видите?
Ще давай.
Все.
Ну що ви, Галинка, давайте рухайтеся.
А тепер ти на мене. Давай на мене.
Ви розумієте, вона мене так заскочила, що мені хребет не зламав.
Давай, вона, вона важить більше, ніж я.
Та ясно.
Давай.
Три, чотири.
Та давай.
Ще й би плавати йдеш.
Угу.
Господи, курва, навіть скочити людсько не можна, шлях трохи.
Як портфель.
Пускайте це що.